Пам'ятник Степана Бандері, ось в Львові.
Ага, Львов, прикольно.
Да, а це оці е, стовби, м, це е, в- віхи і герби. Е, це- це останній наш герб десь де. От. Це починає від е, якогось там е, року, я не знаю якого, е, коли приймалася Конституція, ще до революції була Українська Народна Республіка. Це який, і він е, герб не мінявся, трошечки різниця була.
Угу.
А так як оце тризуб був, ось о тризуб, так він і остався.
Угу.
Тільки трошечки чуть-чуть оцю зміна була. М.
Угу.
Це така велика площа тут, Степан Бандера.
Надо якось во Львов мені теж поїхати.
Ну, дуже, дуже просто. Будуть їхати ось, ти ж можеш тепер. А це ми ось е, з Сергієм Івановичем. Це я на фоні, а це теж тут, от на фоні тут трошечки, це ця сама площа. Оце теж тут церква, готичний стиль. Там дуже багато. Ми просто мало де були, ми не встигли.